Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Отримала посилку від twenty-five Coffee Roasters і хочу поділитися своїми враженнями від цієї кави. Отримала Ефіопія Сідамо, тут кислинка йде три із п'яти, гірчинка два із п'яти. Кава сухої обробки зі смаком шоколаду, абрикосок і квітів. Солодкувата кава, ми от її відкрили, дуже смачна і е, нам сподобалося. А друга в такій новій упаковці, вона йде е, Гватемала, наскільки я розумію, регіон. Дуже смачна е, теж має бути. Е, тут шоколадний бісквіт, яблука, виноград. Словом, знаєте, такий є присмак фруктів, це завжди дуже смачно в каві, тому обов'язково будемо куштувати. І дякую дуже. Ви можете спробувати таку каву з сайту twenty-five Coffee Roasters, а за промокодом Зоряна двадцять ви матимете знижку двадцять відсотків на все, окрім дріпів, комбо та наборів. І це класна можливість трішки зекономити. А ще у них є такі смаколики, а це шоколад з сублімованими ягодами, тут малина, полуниця і, наскільки я зрозуміла, чорна смородина. Дуже смачна і класна шоколадка. Це йде молочний шоколад, гарний склад, і рекомендую вам скуштувати. Я навіть дітям не боялася давати, тому дуже смачно. Заварюю собі смачненьку каву і так розпочинаю свій ранок. Скажу чесно, я фанат кави і можу її пити багато, іноді спеціально себе контролюю, тому що зупинитися важко, я люблю і з чимось, і просто так. Для мене це спосіб відпочити і релакснути, а також це класний перекус, знаєте, іноді нічого не хочеться, просто смачної кави. Де б я не пробувала, все рівно я повертаюся додому, до своєї кавомашини, яка приготує свіжу і таку каву, яка мені подобається. У мене е, така є кавомашина від DeLonghi, моделі Autentica, і я завжди обираю каву в зернах, тому що тут вони одразу меляться тим помолом, який мені подобається. І я обираю насиченість кави, можу регулювати е, її смак, будь-що. Тож і ви собі заварюйте каву і продовжимо мій влог. А у нас був насичений досить тиждень, ми продовжили свої заняття, точніше не ми, а діти, свої заняття в басейні. У сина є класні успіхи, його вже скоро переводять на дорослий басейн, в принципі, вже можна переводити його. І дочка, на жаль, не дуже хоче, хоч ми її відновили, але вона не дуже хоче. Втім, я сподіваюся, що все-таки вдасться, бо, знаєте, я хочу раз уже почали, щоб дійти до якогось логічного завершення, навчитись принаймні хоча б там двом, трьом технікам, ну, принаймні триматися на воді. Добре, не всі готові бути професійними плавцями, але все ж таки Я думаю, що просто навчитися плавати потрібно, раз уже ми за це взялися. А з дочкою тим часом ми чекали в кав'ярні, я їй замовила какао і невеличкий пончик, і вона теж кайфанула.
Почала вже задумуватись про осінній період, коли стане холодніше, і замовила собі взуття. У мене були з двадцять першого року шкіряні черевики, типу так як міні-берци. Вони мені дуже подобались, я їх уже майже зносила, тому що в теплу зиму я їх навіть зимою одягала. І захотілося мені замовити в іншому кольорі, тому що ті вже зношені, плюс щоб в мене була якась інша пара. Ось такі, значить, черевички торгової марки ві ем Віломі. Це робить Миколаїв. І це натуральна шкіра дуже гарної якості взуття.
Це взуття я взяла у них на сайті, у них там був розпродаж, я не знаю, чи це остання пара, чи що, можливо. Але вони були з гарною знижкою. Ці я взяла за тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень, здається. Вони йдуть на байці, утеплені, і мені подобається, що тут є ще замочок. Дуже гарно виглядають, симпатичні такі, зручні. Спочатку замовила одну модель в тридцять восьмому розмірі, але вони для мене виявились, ну, в одному місці вузькі, тому вирішила взяти вже тридцять дев'ятий і трішечки іншу модель, але все рівно дуже такі прикольні. Тому, кому цікаво, залишу посилання на них. Можливо, вам ще вдасться е, щось знайти для себе, якщо ви в пошуках за знижкою. А натрапила я на них на сайті Каста, але потім помітила, що є вони на офіційному сайті та ще й там кращі знижки.
Всім добрий ранок. Сьогодні у нас субота. Ми мали їхати з донькою до логопеда і вже сіли в машину. Я тільки проїхала перше перехрестя, і тут вона починає казати: «Я хочу додому, хочу додому!» Ну, я розумію, що вже щось не те. Я зразу зрозуміла, що це вірус, ентеровірус прийшов до неї. Бо вчора було погано сину, він кілька разів мав блювоту, сьогодні більш-менш йому краще. І черга дочки, ясно, що всіх пройшло, всіх. І вона в машині почала рвати. Я, я мало в аварію не попала, бо е, я мала рушати на зеленому, першою була. І добре, що я різко там так вирулила і в двір поїхала, бо я не можу їхати і дитині погано, мені треба зупинитися якось, подивитися, що там і як.
Але поки я запаркувалась, вона вже все вирвала. І ми після цього поїхали, почистили машину. Їй зараз трошечки краще, але е, це ентеровірус, який, знаєте, цілий день дитині погано, вона цілий день блює, може бути пронос, а потім проходить. От прям як, як рукою, як то кажуть, знімає. У мене так само було, мені півтори доби було дуже погано, а потім нормально. Ну, типу, десь там ще кольнув в живіт трохи спазмував. Отакий от у нас вірус, і я так читаю, що в садочку вже теж є випадки, хоча ми доньку до садочка не довели, вона не пішла в серпні в садок, але видно десь через майданчики вірус в місті є, і якби ми його підхопили. Тому зараз донька ось на черзі, я сподіваюся, що вже на цьому ми закриємо цю сторінку з болячками, бо, чесно кажучи, все літо ми боліємо. Ми все літо хворі. От в червні у нас п'ятого числа у сина почалась вітрянка. Після того у нас якийсь сильний був кашель такий просто, я вже думала, що то кашлюк якийсь. Але просто то був сильний кашель в усіх. Прямо аж до заход... заходились. Після цього у всіх горла боліли. Я думаю, що це був ковід. А зараз ентеровірус. Коротше, <laughs> це жах. Е, розумієте, коли один хтось хворіє, це, ну, типу, ще якось, а тут всі підряд, бо всі ж в одному приміщенні і одному погано, відповідно, там, ну, я сиджу з нею, добре, там син може старший сам погуляти, або чоловік їх вигуляє, але переважно не міг, бо він на роботі. І виходить, що всі товчемося біля цього хворого. Познімала в машині чохли, ось такі, вони зйомні, це дуже зручно виявилося. І у нас два однакові автокрісла. Це було спочатку для Лади і для Мирона Cybex. Я їх замовляла, ну, це найпростіша модель якась, коштувала в районі дві тисячі вісімсот за штуку, по-моєму, так от було. Ось, і мені дуже, бачите, виручило, та що ж це таке падає? Виручило, що вони зйомні, бо дочка погано почувалася і там все брудне. Але потрапило і на крісло, і тому потрібно буде все-таки робити, напевно, хімчистку. Я хоч і вичистила там все серветками, але все рівно запах залишився. Тому ось познімала, зараз сохне, воно швидко сохне, бо це синтетика. А пізніше уже я сину, він уже по зросту проходить, купила е, бустер, тому що третє автокрісло не ставало поруч в задньому ряду. І е, лише бустер ставав і два автокрісла. То він уже у нас на бустері сидить, а син молодший і донька на оцих автокріслах. Ну і виходить спереду чоловік, і я за кермом. Тому у мене тільки, якщо я можу когось перевозити, то тільки одне таке доросле місце фактично, а все решта зайнято е- автокріслами ззаду. Ну таке, тому я, на жаль, нікого не можу підвозити.
Ось, і зразу після цього випадку ми поїхали на автомийку самообслуговування. Я там швиденько помила килимки, помила заодно машину, бо була вже брудна. Ось, і ну, ганчірку ось випрала ще вдома, витирала машину нею. Там одяг брудний ще деякий з машини. Ось, і треба буде взяти вдома, у нас пилосос є спеціально для авто, від прикурювача працює, і попилососити. Там якраз дочекаюся, щоб це все повисихало, і піду там все поставлю. Ну, зараз покажу вам, чим ми харчуємося ці дні. Мені чомусь не хочеться занадто ситної їжі, тому частіше всього готую якісь салати. Це був обідній, ось такий збірна солянка, тут є все, але вийшло дійсно дуже смачно і досить ситно. Як ви бачите, тут є і мариновані, і свіжі овочі, і цибуля, і сир, і ще й спеції всіляких накидала. А на вечерю готувала запечений салат, точніше салат з запеченим баклажаном, з сиром, з таким вершковим, помідорами і цибулькою. Ну і були ще такі у нас люля-кебаб. Сьогоднішній обід у нас був котлетки на подушці з зажарки, можна сказати, і каша гречана з маслом. Ось такі незамислуваті прийоми їжі я видумую, тому що не особливо хочемо їсти, діти взагалі перебиваються інколи сирками і їм нормально. Ну, але я думаю, що влітку у всіх так. До речі, ми ще ні разу не куштували кавуна, якось не дійдуть руки його придбати. Зараз хочу навести порядок у ванній кімнаті. Тут уже пральна машина потребувала гарного очищення, бо я перу досить багато. І знаєте, ось нещодавно ми перейшли на тариф день-ніч, і у нас типу як вночі можна трішки економніше використовувати електроенергію, споживати її за дешевшою ціною. І було б все добре, якби я не забувала ставити прання на ніч <laughs> або миття посуду. Я просто засинаю до того часу, коли вже цей нічний тариф починається. Він починається об одинадцятій вечора і о сьомій ранку закінчується. Тобто з одинадцятої до сьомої за два тридцять вісім, по-моєму, за кіловат можна прати і так далі. Але я забуваю і встаю, і все роблю по дорожчій ціні. Ну, це просто. Тому треба, я вже побачила, що тут у мене в пральній машині є функція відстрочки. Якщо не буду забувати, буду на ніч ставити. Просто, знаєте, не було такої практики, бо ми раніше не мали цього тарифу. Не було сенсу там економити, в ніч, не в ніч ставити. А зараз є сенс, тому варто про це подбати. І я, до речі, не знаю, здається, в мене на посудомийній машині також є відстрочений старт, але там одна функція лише через три години. От я наскільки пам'ятаю, а наскільки можна відстрочити на е, пральній машині, чесно кажучи, не цікавилась. Треба почитати інструкцію.
Тим часом я мию лоток для порошку. До речі, порошком я вже давненько не користуюсь, користуюсь лише рідинами, і це набагато краще впливає на стан всієї машинки, насправді, тому що порошок часто буває десь залипає і там накопичується і накопичується бруд. Все-таки гелеві види порошків, так би мовити, рідин для прання вимити з баків набагато легше водою, ніж ось такі сухі. Можливо, я помиляюся, але загалом, мені здається, логіка так працює. Ну і переходжу до миття раковини. Буду використовувати ось таку пасту універсальну, її я купила в магазині Аврора, вона копійчана, двадцять гривень за ось цю упаковку, тут, здається, п'ятсот грамів, можливо, трішечки менше. Вона класно відмиває побутові забруднення, і іноді я її використовую навіть на якісь більші забруднення, скажімо так, може і жирне щось відмити, але найчастіше у ванні нею користуюся. І знаєте, що в ній найприємніше, окрім ціни? Це те, що немає запаху. Я, як ви знаєте, неодноразово я дуже важко переношу ці всі хімозні <laughs> запахи. Тут взагалі його немає. Більше того, вона настільки комфортна до рук. Я підозрюю, що тут сода і, можливо, ще якийсь там актив, який хімічний, але ну, от за рахунок цього абразиву цей весь бруд відходить, і мені дуже подобається. Ще я користуюся Сіф Антиналіт, він іноді по акції буває в А Т Б, інколи його можна по акції зустріти в Аврорі за комфортною ціною шістдесят плюс гривень. Без акції він десь сто двадцять коштує. Я зазвичай, якщо є акція, беру два, і мені на декілька місяців його з головою вистачає. І таким чином трішки економніше його беру. Він класний теж, гарно справляється з нальотом таким мильним і від води. Однак йому треба часу попрацювати. І ще важливий факт, що в ньому трішечки є запах, хоча не такий термоядерний, тобто його можна витримати, бо я зі своїм нюхом <laughs> довго не можу витримувати. Використовую пасту, щоб помити також унітаз. Для унітазу, як бачите, все в мене окремо зберігається, губки. Треба було б ще рукавиці Зоряні не забувати одягати, однак я забуваю, я роблю це все занадто швидко, мені треба вже тут і зараз, поки я знайду ті рукавиці, то вже можу діти підбігти. Словом, знаєте, як у мам це буває, маєш секунду, радій, роби, не маєш секунду, вибач, через кілька місяців. Ось так у мене. Тому стараюся бігом все зробити, вже махнула рукою на ті рукавиці, руки скажуть мені дякую в лапках, але скористаємося кремом, манікюри не роблю.
Ось мию класно цією пастою. До речі, вона трішечки піниться, але зовсім трішки. Мені це дуже подобається, бо інколи ці пінні е, такі засоби важко змивати і використовуєш більше води на те змивання, ніж на саму чистку. І нею, до речі, цією пастою класно я вимила, знаєте, ті такі потьоки від води на унітазі бувають, вже там доместос не справляється, ось, а цією пастою класно почухала і все там відійшло. Мию також усю сантехніку, і сьогодні є дуже важливе завдання почистити злив у душовій, а також помити ось ці скляні перегородки. З перегородками буду працювати за допомогою сіфу, він без проблем справиться, а от злив треба буде вручну гарнесенько помити, щоб не було там бруду і ніяких запахів. Так, тут у мене не вийшов перехід відео, тому що я забула зняти другу частину, де типу чисто і красиво, тож ви мене вибачте, такого недоблогера. Але нічого, насправді я там гарно все вичистила, помила всі щілинки і там дійсно чисто. Мию також ось цю підставку для зубних щіток і рушником, який був у використанні і піде у прання, витираю насухо все, щоб вода не застоювалася. Але в мене діти, чесно кажучи, це за один раз можуть виправити. І тут вода стоїть постійно, я як не зайду, так є що прибрати. Якщо у вас так, напишіть, будь ласка, слово в підтримку мами, я вас люблю, кріпіться. У нас тут завжди вода стоїть, руки миємо так, що фонтани всюди, а коли чоловік заходить, так взагалі можна <clears throat> викликати сантехніків. І також наводжу порядок на пральній машині. Знаєте, все ж таки я купила цю шафку, щоб зберігати там побутову хімію, і воно не було на очах, але все рівно треба якісь засоби одразу під рукою, як от гель для прання, тому що, ну, в швидкому доступі треба, щоб було. Замінюю рушнички, виставляю на місце милко і залишиться тільки помити підлогу, скористаюся хлоркою, тут у мене є залишки, і буде на тому все, а усі ганчірочки потім виперу з кисневим порошком. Дуже рада, що я сьогодні виділила на це півгодинки, можливо, трошечки більше. Молодший син спав, я чекала сесію з психологом, була тривога, і щоб свою тривожність <laughs> кудись виплеснути, я берусь за прибирання. Чесно вам признаюсь, інколи прибираю навіть вночі, по кілька разів мию підлоги, просто через те, що ось такий, знаєте, стан тривоги, і його треба заглушити. Робота з цим завжди класно справляється. Напишіть, як боретесь з тривогою ви. Я раніше могла їсти, зараз стараюсь не переїдати і не їсти в стресі, а от саме щось робити. Щось допомагає, щось не допомагає, коли як. А як боретеся зі стресом ви, особливо коли ці тривоги? Напишіть в коментарях. Сподіваюся, що ми один одному якось допоможемо цими порадами. Чистота є, свіжі рушники є, і на тому все.
Прийшла ось щойно з вулиці додому. У нас зараз неділя вечір. Всім стало трішечки краще, слава Богу, цей ентеровірус минає. Вчора дочка погано почувалася, але сьогодні ніби всім краще. Прогулялися трошки, мені голова болить, бо я майже всю ніч не спала через тривоги, слідкувала, що коїться. І зараз ми вийшли, пройшлись трошечки. Ще чоловік з дітьми гуляє, купили піцу, вони щось не захотіли її їсти, то забрали додому, повечерюють, можливо. А для себе й до чоловіка я буду щось готувати. Думаю, що? Бо особливо такого нічого і не хочеться, і важкого нічого не хочеться, але щось та й треба поїсти, бо на ночі точно зголоднію. Так, купила щойно яйця, і тут у мене хек розморозився. Зараз, мабуть, в клярі посмажу, а діти будуть їсти
Залишки піци баварської. У нас недалеко є кав'ярня, і там така цікава акція. Коли береш піцу, піца у них майже вся стандартна по сто двадцять дев'ять гривень, то п'ятсот мілілітрів лимонаду або шампанське, по-моєму, якесь там дається в подарунок, ну, але ми беремо зазвичай лимонад, ну, це звичайний живчик, живчик розливають. От, ну і у мене тут хек, я купувала його в магазині Веладіс, то він гарної якості, зараз вже він повністю розморозився, буду смажити в клярі. Ось такий хек вийшов, я його розділила, знаєте, так, від кісточок, від хребта, і от такими міні-філешками посмажила. Досить апетитно виглядає. Я не дуже прямо фанатію від хека, бо він мені ніякий, але коли смачна приправа або класний кляр, то полюбляю. І, мабуть, зараз зроблю якийсь салат. Купила, до речі, щойно свіжесеньку е- улюблений салатик айсберг в сільпо брала. І щось таке овочеве буде. Є ще каша гречана з обіду, тому, думаю, більш нічого готувати не буду. Приготувала салатик до рибки. Можливо, кашу чоловік захоче. Думаю, буде нормально. Дуже смачний, до речі, салат, тому що айсберг – смачний салат. Друзі, на цьому все. Відео буду закінчувати. Бажаю всім вам мирних днів і ночей, щоб все було добре. Бережіть себе, зустрінемось зовсім скоро в новому відео.